Так, друзі, добрий день. Сьогодні я вам розповім, яка в мене сталася біда з моїм Passat B6, 2-літровий турбодизель. Сталася така біда, що в мене лопнула та злетіла подушка двигуна і опора двигуна. Їхав я собі по ямкам, їхав, їхав і почався якийсь скрежет з-під капота з правої сторони, тобто зі сторони ГРМ. Одразу ж зрозумів, що щось або чи ремень сприснув, думаю, ну не повинен, але по звуку було щось таке подібне. Не рвонув, а як він по чомусь ковзає, знаєте. Відкривши капот, це було за містом. Добре, хоч це не дуже далеко від міста була ситуація. Відкривши капот, така була ситуація, можна поближче зняти. В принципі, ось ну, так, приміром, все і було. Допоки я, не запускаючи двигун, відкрив кришку. Зараз це я вже все зробив. Я вже не знімав, бо тут було не до зйомок тоді. Значить, підняв я, стоячи на трасі, оцю кришку двигуна. І що я замітив, що двигун в мене лежав на сторону. Тобто, де оце ось комплект ГРМ, з цієї сторони він був притоплений вниз, буквально на сантиметр 2-3, можливо, десь так. І одразу ж зрозумів, що те, що тримає двигун, воно просто по ямам, можливо, там вже була ця резинка, ця опора двигуна, ця подушка була чи тріснута, чи зламана, і ці ями її добили. Це було з Піщаного їхав на Кременчук, потім з Піщаного поїхав в Кривуші, як на Власовку їхати. Як ви знаєте, там дорог майже немає, куча ямок, нерівностей, і воно його добило, і двигун в мене ліг.
Що було одразу зроблено, позвонив знайомому, який мене буксирував на виключеному двигуні. Тобто притопив ключик, щоб розблокувати трошки гальма та руль. І якось ми доїхали до СТО, де хлопці провели діагностику і все це поміняли. Буксирується, хто не знав, Passat B6. Тут знімається решіточка біля правої туманки. Тут у нас гвоздичок, чи той болтичок викручується тут, знімається ця решітка і буксировочне вушко туди вкручується. Тобто, ну, зараз двигун рівно стоїть, а так був завалений. Ідемте туди в багажник, я зараз покажу, що мінялось і що взагалі важливо дивитися, якщо у вас є якісь шума при... Що я замітив неділі 2 чи 3 назад до цього, що трапилося в мене при, там, знаєте, як стартую з першої передачі або з першої на другої, коли невелика швидкість, були якісь, ну, не потріскування, якийсь такий невеликий стук був попереду. Тоді ще мені хлопці оприділили, що це, можливо, буде опора або тяга стабілізатора, або те і те. Ну, виявилося, що то була все-таки опора, я дотягнув, хотів трошки пізніше поїхати, можливо, через неділю-дві, але ось трапилась така біда. Показую, що міняли. Зірвало кронштейн. Так, зараз де воно тут? Ось. Тобто, чого поміняли, я не знаю, як точно називається, чи кронштейн, чи що воно, чи лапка на якось стоїть. Опора, ось бачите. Воно обламало кронштейнчик і болтик, який туди був по різьбі. Просто виламало. Тобто цю частину нову. Бачите, ще оригінал стоїть. Німеччина, значок Volkswagen та Audi. Оригінальна запчастина, її міняли, тому що тут вже нічого ти не зробиш, бо зламане вушко. Міняли також оце розболтаний цей був рычаг, чи що воно таке, чесно кажучи, я не знаю. Ось він, типа, ось він болтається, шатається. Так, що ще міняли? ГРМ було рішено замінити, тому що ось побилася кришка від ваги двигуна. Це кришка, яка закриває ГРМ, ремінь. І ремінь прочесав по цій кришці, і він трошки розпушився по краям. Було рішення прийняти одразу заміну ГРМ, щоб там не було потім проблем через місяць, через два. Одразу поміняв. Оце так побила кришку.
Тому, друзі, перевіряйте вчасно попереду під двигуном залазьте, хай хлопці на СТО вам дивляться. Зірве, якщо на скорості на ходу, та ближче ми знімаємо зараз всі деталі. Буде біда. Ось як погнуло. Бачите, він нерівний. Оце під вагою, воно так от його позривало. Так, що ще міняли? Ось самі опори. Ось вони потріскані. Вон, бачите? Вон воно ходить все. Вон, ходуном, бачите, вон надірване. Видно чи ні? Вон, надірване. Ось. Пластик воно. Оце, я так розумію, теж оригінал, який тут, можливо, до речі, ну да, Volkswagen оригінал, скоріш всього. Або ставили оригінал, ну, скоріше, думаю, що це з 10-го року так воно і стояло. Поставили мені Лемфьордер, ось парт номер, кому цікаво. Видно? От такі оце опори двигуна. Так, далі. Теж така сама. Просто вам показую стан. Он теж потріскана, і воно вже не упруге, воно вже таке, як дубове. Вон погнуло також. Оце роздовбане пластик, оце все воно. Це оригінал, я скоріш всього думаю, що воно тут уже 14 років йому. Тому, да, воно вже своє отходило. Так, далі. Комплект ГРМ Continental поставили. Ось старий ремінь. Щось з ним трапилось. Ось. Ну, типа, воно не дуже там прям критично, але оце воно так от прочесало його. Було ремінь та сам проїхав біля 30 тисяч після заміни. Якби не дуже приємно міняти 30 тисяч пробігу ремінь ГРМ з роликами, але що робити? Ось воно його трохи попушило, бачите, по краям. І воно трохи зачіпало, і ну, було прийнято рішення, раз уже полізли, міняти. Так, що тут іще? Оце ж теж поміняли ролики, ось як вони виглядають. Ну, в принципі, тут якби все в нормальному стані, але комплект міняється з роликами. Словакія, кстати, стояла. Словаччина. <clears throat> Це все ролики, це все, коротше, комплект ГРМ. Так. І ось також Така от подушка. Ось. Це воно теж під заміну пішло. Там також оригінал стояв. Коротше, така біда, друзі. 25 тисяч гривень. Може, вам десь і дешевше зроблять, але мені за срочність за 2 дня зробили. Дивіться, що по коштам. 25 тисяч рівно вийшло. Діагностика, заміна 5 тисяч гривень ГРМ, заміна подушки ліва, права, задня 1000 гривень по 500 на кожну, заміна подушки двигуна задня 500 гривень, демонтаж підрамника 1250, перепресування сайлентблоків підрамника 750 гривень. І ось іще кронштейн опори двигуна 1000, ролик модуль натягувача ременя 6900, роликовий модуль. Так, опора двигуна 4000, це оця центральна, ось вона. Сама дорога, сама масивна штука. Опори двигуна, там, я так розумію, ліва, права чи задня по 900 гривень, 600 гривень, ще, коротше, їх там 4 опори. Захист 1400 ГРМ, болтик оцей 340 гривень, ну і хомути. Ось, коротше, вам 25 тисяч гривень вийшло. Так що, друзі, що я вам можу сказати? Passat, коли він старенький із пробігом немаленьким, там біля 300 тисяч, я вам рекомендую краще замінити. Ця опора, якби я поїхав раніше, поміняв би там десь, я не знаю, просто цю опору, ці опори двигуна і головну подушку, там вийшло б мені, ну, тисяч 6-7 плюс-мінус, де у кого які ціни і де якого СТО, від 5 до 7 тисяч гривень. А так це вилилося в заміну ГРМ, кронштейн і кришка ГРМ і так далі. Це все вийшло в мене в 25. Тому, друзі, не робіть моїх помилок. Краще раніше, якщо щось почули, якийсь гул, стук по ходовці під двигуном, краще їжджайте зарані, робіть, платіть менше, але вчасно обслуговуйте свій автомобіль, і буде вам щастя, і не будете попадати на бабки, як я.